Консультація для батьків, боротьба за самостійність, як уникнути конфліктів. Частіше ми спілкуємося з дітьми приказним тоном: іди спати, почисть зуби, сядь рівно. Ми читаємо їм лекції, критикуємо, загрожуємо, не збереш іграшки, не вийдеш на вулицю. Наше поводження настільки передбачувано, що діти найчастіше знають, що ми їм скажемо, і не слухають. Точніше, не чують нас. По суті, ми ведемо щоденну боротьбу із власними дочками і синами, у якій не маємо переможців. Чи можна поліпшити взаємини з дітьми? Чи можна не дратуватись, не сваритися? Звичайно, просто потрібно дотримуватись таких правил. Правило одного слова. Розглянемо ситуацію. Дитина перед сном повинна скласти свої іграшки. Якщо ви скажете, скільки разів я тобі говорила, що іграшки треба забирати, ти така велика, а дотепер не можеш цього запам'ятати. Дитина вже після першої фрази перестане сприймати сказане. Спробуйте замість гнівної тиради вимовити тільки неприказним тоном одне слово «іграшки». Воно стане своєрідним паролем збирання. Результати неслухняності. Це найкраще кілька разів дати дитині можливість переконатися, до чого приводить неслухняність і які її наслідки. Якщо Дарина не прийде вчасно до стола, буде їсти холодний суп. Якщо Катруся не випере носочки, ранком надягне брудні. Ця важлива фраза «як тільки». Є кілька слів, які вам треба намагатися не вживати. Якщо, чому, ти ніколи. Зі словами «якщо», як правило, починаються погрози. У дитини відразу ж виникає відповідна негативна реакція. Якщо ви хочете, щоб дитина виконала не занадто приємну для неї роботу, спробуйте побудувати фразу так: як тільки кімната буде прибрана, ти зможеш подивитися телевізор. Воля вибору. Кожний з нас має свої вподобання, смаки, судження. І ваша дитина, якою би маленькою вона не була, не виключення. Не обмежуйте її права, адже вона особистість.
Попередження про неприємності. Відвідування лікарів і інші неприємні для дитини події будуть сприйматися інакше, якщо поговорити з нею заздалегідь. Я розумію, що тобі не хочеться, але йти треба в будь-якому випадку. Право на бажання. Ваша дитина голосно вимагає в магазині іграшку. Ви можете купити, а можете відмовити. Якщо батьки не купляють іграшки, діти дуже часто репетують. Я пропоную не купувати іграшку, але визнати право дитини хотіти її. Я розумію тебе, машинка дійсно гарна, але сьогодні в мене немає коштів на неї. Дитина заспокоїться, навіть не одержавши заповітну іграшку. Відмова від критики. Критикувати виходить судити, оцінювати, таврувати ганьбою. Критика викликає у дитини опір. Краще допомогти їй і сказати: "Так, це нелегко, але я думаю, що ти впораєшся. Подумай ще". Звичайно, ці поради не універсальні. Не сподівайтесь, що в будинку відразу запанує тиша та благодать. Пробуйте, шукайте, підходьте до виховання дитини творчо. Час і сили, втрачені на відновлення миру в родині, коштують того. Дякую за увагу, до побачення.